Привіт, друзі! Сьогодні 31 липня, з вами знову Валерій Клочок. Несподіваний поворот у переговорах між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, які є, як на мене, основою припинення російсько-української війни. Якщо Трамп домовиться із Сі про торгівельну угоду через припинення війни Росії проти України, ну, відповідно, війна має припинитися. Формат, звісно, поки що не зрозумілий, але Трамп сказав, що хоче це зробити до 8 серпня, а угода може бути підписана до 12 серпня. І вимога про дедлайн Путіну, звісно, це ж історія не про Путіна, це історія про американсько-китайські відносини. Зараз вам детально розповім про те, що знаю на цю хвилину, друзі. Підписуйтеся на канал, будь ласка, коментуйте. Також прошу вас долучитися до нового збору, який ми проводимо знову традиційно для 66-ї бригади, які нині перебувають на Лиманському напрямку. Четвертий рік поспіль вони там. Потрібно придбати шини, павербанки, запчастини до автомобілів, інструменти для ремонту цих же авто, акумулятори. Треба платити місячну оплату двох старлінків. Все, друзі, традиційно. Посилання на збір залишаю в описі під цим відео і заздалегідь вам вдячний за те, що ви не проявляєте байдужість. Дякую, друзі. Звіт, як завжди, гарантую. Все в мене буде в телеграм-каналі. До кожної копійочки. А тепер, друзі, поки що оновлена, на жаль, інформація про нічний удар по Києву. Відомо на цю хвилину про загибель вже 13 людей, про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. На превеликий жаль, загинула дитина 6 років, хлопчик 6 років. Є і постраждалі, їх 14 дітей, 132 загалом постраждалі. На місцях ударів до цього часу тривають аварійно-рятувальні роботи. І також сьогодні росіяни вдарили прицільно по п'ятиповерховому будинку у Краматорську. Там загинула одна людина, 11 постраждали. Серед постраждалих одна людина перебуває у дуже важкому стані. Через удар вщент зруйновано будинок. На превеликий жаль, росіяни продовжують тероризувати Україну і складається таке враження, що цьому не буде ні кінця, ні краю. Про переговори Китаю та США я обов'язково зараз буду детально вам все розповідати, а зараз кілька слів про сьогоднішнє голосування у Верховній Раді. У попередньому відео я там детально вам розповідав, хто як голосував. Сьогодні депутати у парламенті проголосували за повернення незалежності НАБУ та САП, підтримали цю ініціативу президента Зеленського конституційною більшістю у парламенті. 331 парламентар натиснув зелену кнопку. Слуги народу дали 214 голосів більше, аніж голосувало проти. Європейська солідарність 27, Батьківщина 4, Голос 16, Платформа за життя та мир 17. Ці також голосують, як їм скажуть в Офісі президента. Відновлення України 9, Партія за майбутнє 11, Довіра 17, позафракційні 16. Жоден депутат не натиснув червону кнопку. Були ті, хто утримався. Їх нібито двоє. 9 не голосували взагалі.
Я не бачу, звісно, прямої трансляції у парламенті, але якщо законопроект проголосували за основу та в цілому, значить, ніхто не виказував заперечень. На табло їх не було. Чи з голосу були якісь заперечення щодо голосування за основу та в цілому відразу, я вам цього повідомити не можу, тому що, ще раз наголошую, прямої трансляції не було, але там депутат Власенко тикав факи комусь під час голосування в парламенті, чи то під час промови Юлії Тимошенко. Це відео вже завірусилося у мережі інтернет. Ну, показує Верховна Рада своє обличчя, на жаль. І Володимир Зеленський підписав закон про повернення повноважень НАБУ та САП прямо миттєво після того, як він надійшов після підписання цього закону Стефанчуком до Офісу президента України. І вже цей закон опублікований у виданні «Голос України» і набуде документ чинності завтра, 1 серпня. Неймовірна, блискавична швидкість, шалений принтер. Ну, це не шалений принтер, це, друзі, турборежим, який був у «Слуг народу» ще в 2019 році, потім трішки він притих і зараз знову. Ну, в Офісі президента всі задоволені тим, що вони швидко забрали незалежність у НАБУ та САП, а тепер її швидко повернули, і нібито Європейський Союз помилував, як багато пише видань, сьогодні команду Зеленського і відновить фінансування України. Хоча попередньо були повідомлення про те, що припинення фінансування України ніяким чином не пов'язано із скандальним голосуванням, яке позбавляв незалежності НАБУ та САП. Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос заявила, що парламент виправив рішення, яке завдало шкоди незалежності НАБУ та САП. І каже, сьогоднішній закон відновлює ключові гарантії, але виклики залишаються. Європейський Союз підтримує вимоги громадян щодо реформ. У Єврокомісії заявили, що законопроект президентський 13533 відновлює ключові запобіжники щодо незалежності антикорупційних органів в Україні, проте не завершує процес реформ антикорупційної сфери. Що, власне, сказав речник Європейської комісії Гійом Мерсьє? Він каже, процес вступу України до Європейського Союзу вимагатиме постійних зусиль, спрямованих на забезпечення ефективної спроможності боротися з корупцією та дотримання принципу верховенства права. І додав, що ЄС не має тепер планів щодо заморожування фінансування для України. Ну, це добра, друзі, новина, яка стосується нашої антикорупційної системи, наскільки вона буде ефективною, тому що багато нарікань є до ефективності роботи НАБУ та САП, не безпідставно, будемо спостерігати. Чи запрацює більш ефективно Національне антикорупційне бюро України, спеціалізована антикорупційна прокуратура, як працюватиме Вищий антикорупційний суд, як будуть виноситися вироки у справах високопосадовців України, власне, чим і займається ця антикорупційна система «Вертикаль», ми, звісно, будемо бачити і справедливо оцінювати, за необхідності критикувати.
Тим часом міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент повідомив, як на мене, сенсаційну новину. Чому? Зараз поясню. Це, власне, моє бачення, ви напишете своє. Сполучені Штати Америки та Китай близькі до укладання масштабної торгової угоди. Про це заявив, наголошую, міністр фінансів Дональда Трампа Скотт Бессент, який присутній на переговорах із китайцями. Сьогодні він висловив упевненість, що США та Китай знаходяться на фінальному етапі підписання торгівельної угоди, оскільки наближається крайній термін, до якого мають бути досягнуті домовленості. Крайній термін 12 серпня, хоча попередньо було оголошено про те, що нібито Китай та Сполучені Штати Америки пролонгували переговори для досягнення торгівельної угоди ще на 3 місяці. Але, як ви бачите, ситуація дуже мінлива. Чому, я вам зараз поясню. Що, власне, говорить Бессент? Я вважаю, що у нас є база для угоди, каже він. Китайській стороні ще потрібно узгодити кілька технічних деталей. Я впевнений, що це буде зроблено, але не на 100%. Ну, як правило, поправку на вітер політики роблять завжди. Бессент не надав жодних деталей торгівельної угоди, яка може бути підписана. Однак наголосив, що не обговорював це питання із Дональдом Трампом і зазначив, що і Сполучені Штати Америки, і Китай вели переговори у Стокгольмі впродовж 2 днів, і ці дні були дуже важкими. Трамп своєю чергою заявив, що йому потрібно, вкрай потрібно підписати хоч будь-яку угоду з Китаєм. Ну, Трампу потрібні перемоги. Великі, малі, але потрібні. І що, власне, Бессент сказав, що китайці жорсткі переговорники, але він говорить, ми теж жорсткі. Яка передісторія взагалі відносин Китаю та Сполучених Штатів Америки після приходу Дональда Трампа вдруге в овальний кабінет? Китай та США нині перебувають, як я вам сказав, у такому спокої у торговій війні один проти одного. Пауза, певна, в них є. Пауза закінчується, як я наголосив, 12 серпня. США свого часу запровадили 145% проти Китаю мит. Китай у відповідь запровадив 125%. Потім трішки згодом вони понизили свої ставки. США опустили ставку до 30%, Китай до 10%. І, друзі, підписання угоди може бути, як на мене, прелюдією до припинення війни. Адже оголошений Трампом дедлайн для Путіна – це не дедлайн для Путіна, ви ж це чудово розумієте. Тому що якщо Путін не припиняє війну, то мита вводяться не проти Росії, а проти Китаю, Індії, Бразилії. До речі, стосовно Бразилії та Індії вже введені мита, але можуть бути додаткові. Тому, звісно, це історія не про Росію.
Росія сказала: вводьте санкції, нам байдуже, ну, звісно, їм байдуже, вони ж напряму їх не торкаються. Китай також сказав, що вони не будуть припиняти торгівлю із Росією. В такому випадку, для того, щоб торгівля продовжувалася і не мати санкцій, їм потрібно натиснути на Путіна, щоб той зупинив вогонь щонайменше. І сьогодні стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки в Організації Об'єднаних Націй заявили, що Трамп хоче укласти угоду про припинення війни в Україні до 8 серпня. Зрозуміло, що Трамп не хоче вводити